Це буде всім цікаво. Наприклад, наша Вінницька єпархія, вона от в кінці вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, так як в нас тут наш бувший правлячий архієрей пішов в П Ц У, ми на собі, як ніхто, відчули, що таке пропаганда, що таке, коли ми стали не тими, неугодними. Змінилося кардинально, тому що в багатьох селах, я зараз також говорю не від якихось фантазій, ті люди, які разом з нами стояли і захищали наші храми, потім перестали захищати і перестали в них ходити. Не тому, що їм розказала пропаганда, а тому, що вони побачили, чого вартують слова очільника Р П Ц і інших в Р П Ц. Навіть, Владика, на мою думку, я буду говорити від себе, на мою думку, навіть з цієї виборки зрозуміло, що от двадцять другий рік, він є переломним, щось конкретно змінилося. Ми розуміємо, що змінилося, почалась війна. І велика кількість людей, і в тому числі велика кількість духовенства нашої Української православної церкви, яка нікуди не хоче йти, нікуди не хоче переходити, не хоче зраджувати нікого і не буде зраджувати нікого. Але вона хоче змін, тому що нинішній статус призводить до того, що життя, особливо в селах, воно просто паралізоване. Не якесь там взаємини, посиділки, а іменно духовне життя, духовне життя церкви.